Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись у найближчі 3 дні. Сьогодні ніяка інша тема просто не хоче відгукуватись. Якась перемога вас чекає у найближчі 3 дні. Щось як відпускаєте від себе, і це для вас перемога. Знаєте, коли не з важким серцем, а навпаки, так, знаєте, от все, мені це більше не потрібно. Може, там сміття якесь будете викидати, там шафу свою почистити і так, знаєте, щось там дійсно вже відпустите, що роками лежало і ніяк. Шкода була викинути. О, слухайте, мені частіше треба для вас знімати відео. От я як починаю для вас фільмувати, нам дають світло. Це просто, ну, диво якесь. Дівчата, це просто щастя. Зараз я тут вимкну зайве і повернусь. Все, продовжуємо. Так, ось тут показані найближчі 3 дні чоловік та жінка. Жінка так намагається відмежуватись від цього чоловіка, і не тільки від нього, від двох чоловіків насправді. Будуть до неї з якимись там своїми справами, цікавостями, ну, як знаєте, нагадувати про себе, наближатись. А у неї питання, чи хоче вона хоч з одним з них спілкуватись. Це може бути насправді і особисте життя, для когось може бути про ділову сферу. Коли, знаєте, у неї є якісь, ну, щось вона вміє, давайте так, щось вміє ця жінка. А от цим чоловікам це потрібно, але, знаєте, як воно, коли людина намагається відпочити, і не чіпайте мене ніхто, але ж ніхто на це не зважає. Дівчата, нагадуйте і кажіть вголос, що я від вас втомилась, бо по вашому обличчю видно, яка у вас дійсно втома і що вам дійсно треба відпочити. Тож не будьте людиною, яка, ну, всім корисна, але не собі. Тепер. Угу. Ось тут теж показана ситуація, центральна фігура чоловіка, але, знаєте, людина така цікава насправді, от по своєму сприйняттю людей. Є люди, яким він довіряє, бо у них спільні інтереси.
Бо ну, просто це співпадає з його інтересами. Але він не перевіряє, чи дійсно можна довіряти цим людям. От знаєте, як ну, симпатія до людини є, тож людина хороша, я довіряю, але не всі люди в його оточенні дійсно є такими, знаєте, яким можна довіряти, от як є. І показана ситуація, в якій він відмежовується трошки від людини, який, про чоловіка кажуть тут, який під сумнів ставить от його якісь питання. Тобто вони спілкуються між собою, щось там обговорюють, і він трошки, ну так, знаєте, тут людина добра, тут не видно, щоб він там гучно якось сперечався з ним. Але я так розумію, собі ставить під питання, а ти дійсно довіряєш, а це, ну, ти думаєш, що це правда? Той не вміє таке чути. Ну, той чоловік, йому неприємно таке чути, це що значить? Це я помилився, а помилки не вміє визнавати. От найближчі 3 дні це, знаєте, буде щось відтворюватись, за чим він буде дуже спостерігати. І трошки пізніше він буде спілкуватись з цими всіми людьми зі свого оточення. І, на жаль, він буде трошки відвертатися, відштовхувати від себе того чоловіка, який насправді є йому другом, який, навіть ставивши йому питання, що слухай, ну ти щось дуже так, дуже довірливий в цих питаннях, він не є ворогом для нього. Він просто намагається звернути його увагу, що ти занадто довірливий до деяких людей. Йому б прислухатись. Далі. Багато показано мені на найближчі 3 дні. Знаєте, для декого з вас це дійсно спілкування, а для декого з вас ви будете цікавитись багатьом. Ну, це насправді, от ви дивитесь YouTube, і ви так само будете ще кількох там авторів, блогерів будете дивитись. Це може бути для когось з вас і так. Тобто не обов'язково, що ви підете в люди, що ви будете десь там ходити і зустрічати всіх цих людей до власного спілкування. Це може бути просто от спогляди цікавість ваша цими людьми, але от єдине, на що звертає увагу філіжанка, щоб ви вміли, ну, як знаєте, розкладати інформацію, яка йде до вас від різних людей, от знаєте, на корисну і некорисну, бо тут каша показана. І ви можете де в чому себе навіть плутати. Далі, незадоволений чоловік не може до вас потрапити, наприклад, додзвонитись або прийти побачитись з вами. От знаєте, як є певні обмеження, і людина, ну, от, ну, для декого з вас скажу, що він не розуміє, чому ці обмеження, чому ви обходите його стороною, от не йдете, не шукаєте з ним спілкування. Отак. А для декого з вас то точно знає, або, я б сказала, назначив винуватця в цій ситуації, що ви на когось відволікаєтеся, на нього не вистачає часу. Але якось так за вами спостерігає. Далі. Хтось взагалі тут найближчі 3 дні, от, може у вас відпустка, може просто вихідні. От як знаєте, дозволяєте собі трошки більше відпочивати. Тут саме в ліжку, тут саме, знаєте, от коли не так рано встаєте, не так, наприклад, там пізно лягаєте, а просто от лягаєте і щось ще там дивитесь, читаєте, там думаєте собі. Тут більш відпочинок показаний, і дуже це гарно для вас взагалі. Тут це, знаєте, ситуація, яка енергію вашу змінює, наповнює вас більш світлою енергією. Далі. Показані думки про людину на літеру С, П, зараз, Т, але Т англійська, і вона маленька. Тобто трошки ви як занищуєте значення людини для вас, або людина сама себе як трошки так, знаєте, ну, зневажає, на це звертає увагу філіжанка. Знаєте, показано, що у вас є питання, невирішене питання з цією людиною або стосовно цієї людини. Ще сюди додайте літеру І, літеру Є, З.
Угу. Ну і все. Не буде вирішено швидко це питання, от яким би воно для вас не було. Одразу показує філіжанка, що це питання, от воно, ну, якось так буде затягуватись. В найближчі 3 дні точно не буде вирішено. Навіть у когось може до літа затягтись. Зараз ми дивимося, це кінець січня, а от показує, що по часу то може дуже так затягтись. Так, робота соціум. Тут розмова чоловіків і розмова така, що один іншому погрожує, що якось. Ну, тут якась така ситуація, в якій він. Тут взагалі людина дуже так, знаєте, людина настрою. І у нього як поганий настрій, то всі навкруги нього погані, і всі винуваті в тому, що в нього поганий настрій. Як трошки поліпшується настрій, він може ходити, нікого не помічати. Ну, така людина. І тут зустрівся і починає щось погрожувати. Той, кому він погрожує, взагалі не звертає на нього увагу. Тут якась така ситуація, в якій він нібито знає, що з ним питання вже вирішене. От я тут точніше вам і не скажу. Якась така заплутана ситуація. Ну, робота соціум. Це може вас воно і не торкається напряму, а ви просто потім будете саме від чоловіка про це все слухати. І для когось з вас зовсім по-іншому будете сприймати якогось чоловіка. Ну, от нібито з вашого оточення, ну не, але не людина, з якою ви близько спілкуєтесь. От просто ви знаєте цього чоловіка, у вас є якесь враження про нього, але в найближчі 3 дні воно кардинально буде мінятись. Так, для когось з вас звертаю увагу, у вас сидяча робота. Обов'язково вам треба опікуватись тим, щоб ви зручно сиділи. Звертаю увагу на саме от спина, але нижня частина спини, що вам повинно бути зручно.
Що там якась така, ну, опора повинна бути. Ну, сидіння зі спинкою обов'язково повинно бути, і спинка та повинна бути такою доволі жорсткою. Так показує, але там вже дивіться, для кого ця інформація. Не може бути, щоб для всіх. Зустріч, робота, соціум показана. Така зустріч, що, знаєте, ви будете думати, що це випадково. Ні, тут цілий ланцюжок подій людину до вас приведе. Це не буде випадкова зустріч, абсолютно. І це, ну, спілкування може розтягтись для когось на місяць, а для когось на найближчі 3 роки. Ну, це як чимсь ви будете корисні людині, чимсь людина до вас буде корисна. Прибуток. Зараз хвилинку. Здається, чоловік принесе в сім'ю прибуток. Отакий показаний. Угу. Знаєте, так показано дивно, що він навіть сам буде здивований трошки через цей випадок. Нібито, знаєте, от, наприклад, раніше дадуть зарплату. Зазвичай, наприклад, дають там в одних числах, а тут можуть на тиждень раніше дати. Або, наприклад, він очікує після вихідних, а дадуть перед вихідними. От він трошки такий здивований. Далі. Розмова про дорогу. Чоловік буде цю розмову піднімати, але щось перепон так чимало через цю дорогу. Поки що вона відкладається. Жінка, от нема бажання у неї робити цю дорогу. Вона розкаже, знаєте, так, не одну причину назвеш, чому вона поки що не готова до цієї дороги. Угу. Ну, тут більш для тих, от, про далеку дорогу, яка така, знаєте, може там, наприклад, за кордон, може з пересадкою якоюсь. Тобто це не так, що, знаєте, там вийшла, пройшлась і на місці. Чи там одну-дві зупинки проїхалась і вже на місці. Тут щось така, знаєте, дорога, яка потребує і сил, і часу. Вона непогана, це просто от неготовність жінки поки що їхати в цю дорогу.
Так, що тут, може, тут ще щось треба сказати. Так, у когось з вас як підвищується статус. Хоча ви так не дуже то радієте через цей підвищений статус. Хтось вас як помічає, як, знаєте, серед усіх інших буде вирізняти вас, буде перед усіма якось так вас виставляти, а вам не дуже хочеться такої популярності. Угу. Так. Зупинка. От щось між собою не можуть ніяк прояснити чоловік та жінка. Емоційно сприймають взагалі цю ситуацію, але замовчують. От знаєте, і коли не зізнаються в тому, що ця ситуація їм складно дається. Вирішиться, воно, знаєте, потім і згадувати не будуть, але от станом як на зараз, от більше чоловік завдається питанням, що робити. От знаєте, коли навіть може в чимсь себе не те, щоб звинувачувати, а от як, знаєте, от згадувати якусь, може, думка якась, може, щось сказав, може, щось, знаєте, зробив. Коли він щось таке згадує і думає, ну, може, треба було і по-інакшому, може, треба було взагалі там, наприклад, не робити, не казати. Або навпаки, от чого я тоді цього не зробив. Тобто є якась така окрема тема в його думках, на яку він спирається все ж таки. У когось зміни на краще. Ви вже от починаєте рух в напрямку цих змін на краще. Але весь час себе перепитуєте, чи правильно я рухаюсь, чи в тому напрямку, повірте, в тому. Просто ви так, знаєте, людина, яка з тривожністю внутрішньою. Ви весь час от чогось ви собі не довіряєте. Не хвилюйтесь з того приводу, от ви собі тут можете навіть казати, що я згадую, скільки було в мене неправильно розпочатих ну, там, дій якихось. Повірте, все було правильно, все вас робило, ліпило тією людиною, яка ви є зараз. Не карайте себе за те, що на вашу думку щось колись було зроблено неправильно. Все правильно.
Такий у вас шлях. І от цього разу ви абсолютно правильний напрямок вибрали. Рухайтесь, вірте в себе, любіть себе і цінуйте себе. Хтось котика собі підбере на вулиці. Світлий, класний котик, такий весь такий пухнастий і як руда голова трошки, вушка на голові, от щось таке, як руде в нього. Класний котик. І не просто так його підбере людина собі. Це ж не для всіх, ви ж розумієте. Чи вже підібрали, чи от найближчими днями воно так станеться у вас. Котик, який... Зараз, хвилинку. Слухайте, він як талісман для вас буде. У вас попереду такий, знаєте, складний період. Вам цього котика як від вищих сил направляють, бо саме він вам вкаже шлях, як можна буде той складний період обійти. Я не можу сказати, як він це зробить, мені цього тут не видно, але він не просто так з'явиться в вашому житті. На літеру Т назвіть його. Або на літеру Г. І тоді це буде ваш талісман. А можете так і назвати талісман. Бо він таким і є. Його так і дають вам. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій в цей день і не тільки, в найближчі 3 дні і не тільки. Бережіть себе, хай все буде для вас добре. І я тепер розумію, чому цю філіжанку дали без особливої такої назви. Вона дійсно дуже цікава і вона багато користі багато кому з вас принесе. І повірте, це буде не тільки в найближчі 3 дні. І я щаслива з того. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.